Cherokee, Trailhawk. Знаєте, що це таке? Це така комплектація, щоб болото помісити. Ну, навірно, або поправте мене, може не така, але класна. Тут іде підсилена підвіска для таких всяких штук. Ставлять нормальну резинку, болотна резина стоїть, он покажи взаді, вони здебільшого на таких всіх колесах. Ліства інша зверху обліплена. Оце така, типу, комплектація у них така краща для болота. Не Limited, Limited це більше по, е, по городу їздити, понти колотити, що в тебе тачка крута на шкірі. А це теж вона вся крута, але трошечки для іншого предназначена. Вона у нас з Канади приїхала, дванадцять тисяч, це оригінальний Trailhawk. Скільки в нас вони коштують? Я думаю, ну багато коштують. Вони у нас від двадцятки в цих комплектаціях. дванадцять тисяч клієнту стала тут в Україні. Колесико підкинули, зараз покажу чого. Безпека вся ціла. Бо я дивлюся, ви вже взагалі обнагліли, ви купляєте машини з Америки, як в Україні цілу. Безпека ціла, машина вся ціла. Дивись, що тут пошкоджено. По під двісті получила. Навіть можна не красити, витерти. Крило в колір поставили, бампер на місце взули, колесо вдягнули. Рычаг поміняли, поїхали. Ну і чуть-чуть знизу, от вона хапнула. Ну також пластик. Та навіть нема смислу його красити, лучше поміняти, він недорогий. Але може, хоча на Trailhawk прийдеться щось трошки пошукати, але запчастин вдосталь. От тут є підігрів, навіть канадці ставлять таку прикольну штуку в розетку. Приїхав додому, включив машину в розетку, щоб вона тепла була при заведенні на наступний день. сімнадцятий рік, дванадцять тисяч. Супер тачка. Що ви за дванадцять тисяч в Україні купите сімнадцятого року? А нічого. Звертайтеся в компанію Intertrade.